Ну і добре. А зараз ми ще послухаємо думку експерта, тому що сьогодні ми до нашої студії запросили чарівну пані Лесю Залановську, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Запорізького національного університету, акредитована психотерапевтка, практикуючий психолог.
Вітаю, доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго дня.
Дійсно, ми вже сьогодні порушили тему ПТСР. Трошки я заговорююсь сьогодні.
Це нормально.
Це теж якийсь психологічний розлад, <laughs> можливо, хвилювання. Ну, мені ця тема болить і болюча, тому що дійсно дуже багато говоримо про ПТСР, ПТСР, він існує, не існує, хтось в нього вірить, хтось в нього не вірить, кажуть, що у військових чи у цивільних.
У військових, у цивільних.
Він існує. Це, як ви вже зачитали раніше, да, досить професійно було надано визначення цьому розладу. Існує, мало того, існує і КПТСР, тобто комплексний посттравматичний стресовий розлад. Це тоді, коли людина довгий час і тривалий час перебуває в наслідках, його пов'язують з таким дитячими травмами, але в цілому ми можемо говорити про те, що люди, які наші чоловіки, жінки, які перебувають в полоні, вони піддаються такому тривалому, да, тому можемо говорити і про ПТСР, і про КПТСР. Да, він більш такий, має більш широкі такі симптоми, тому це не міф, це існує. Але водночас я б не хотіла цим лякати, да, бо мені здається, зараз з кожного віконечка у нас прям ПТСР, нас всі лякають, що ми всі будемо мати ПТСР. Ні, ми не всі будемо мати цей посттравматичний стресовий розлад, але дійсно травматичні події впливають на наші зміни і фізичні, і психологічні. Тобто наслідки війни ми будемо мати всі.
Навіть не тільки ветерани, а й ті, хто, скажімо так, цивільні, мирні жителі.
Так, і цивільні, звичайно. Діти, цивільні. Тобто, давайте, якщо ми подивимося зараз на таку статистику, то вже є дослідження, які проводяться, і вже є підвищення рівня депресивних станів, тривожних станів. Це все, що, ну, це все говорить про те, що ми вже відчуваємо ці наслідки, вони вже відбуваються зараз. І, звичайно, вони будуть ще з нами відбуватися деякий час. Тому кількість людей, які зараз відчувають апатію, відчувають пригнічений стан, відчувають підвищену тривогу, вона збільшилася, і людей, які зараз потребують такої медикаментозної допомоги, тобто прийом антидепресантів, вона збільшилася.
Але починаємо ми просто зі звичайної психологічної консультації, яка виявляє наші певні стани.
Так, звичайно, починаємо ми з цього, і якщо є потреба.
Ну, щоб не лякати людей, що треба щось там пити, приймати.
Ну, я не хочу там лякати, бо це є стигма, що психолог або психотерапевт, а ще якщо ми скажемо психіатр, то це взагалі щось таке неймовірне, то це вже є хворий, і значить я маю якийсь діагноз. Ні.
На сьогоднішній день психотерапія і психіатрія, психіатр – це такі суміжні, і психолог – це ті фахівці, які працюють у команді, ну, такий командний підхід. І інколи нам, оскільки зміни відбуваються на нейронному рівні, да, то нам потрібні в тому числі підтримка медикаментозно, для того, щоб ми покращили свій сон. Інколи це просто покращити свій сон, і ми вже відчуваємо себе психологічно краще. Да? Якщо ми не спимо кожну ніч, або спимо з навушниками, да, щоб приглушити, або включаємо телевізор, це ж все ж порушення сну, які далі впливають на наш психоемоційний стан. І це, ну, таке взаємосв'язані речі. Ми не можемо психіку відділити від нашої фізики, ну, від нашого тіла. Тому, ну, психіатри – це не щось страшне, як раніше було, да, значить, в мене там <laughs> все хвороба. Тому що навіть посттравматичний стресовий розлад не ставить діагноз психолог, це не його компетенція, це компетенція невропатолога, психіатра. Тобто, і, звичайно, першочергово починається з психологічної консультації, і за потреби психолог може по критеріям перенаправити, відправити на додаткову ще консультацію для того, щоб підтвердити, чи є депресивний розлад, чи є тривожно-депресивний, чи є депресія, тривожно-депресивний, чи є ПТСР і так далі. Да?
Багато військовослужбовців, ветеранів війни звертаються зараз за психологічною допомогою.
Вони звертаються, але деякі звертаються, деякі не звертаються, тому що, як ми говоримо, є деяка ще стигматизація, да, у нас в суспільстві, що я не хворий, ну чого мені потрібно. Деякі відкладають цей крок, тому що, ну, я тут не буду піднімати проблеми ветеранів, тому що, ну, це не моя, да, така частинка, але водночас інколи ветеран знаходиться в цій бюрократичній такому, як системі, да, що просто в нього немає часу замислитися і подбати про себе.
Ну, в системі всій, так.
Да. Він має дістати ту довідку, він має піднятися без ноги на третій поверх. Тобто, ну, на сьогоднішній день ми ж помічаємо, да, всі ці проблеми, які в нас є, і, звичайно, це все погіршує погіршує адаптацію ветеранів, тому що ну, суспільством, державою не створюються умови для того, щоб я почував себе комфортно, для того, щоб я відчував цю підтримку, да, яка є. І ну, кажучи, що чи звертаються, так, звертаються, деякі все ж таки відкладають цей крок через, ну, відомі, да, причини, а деякі так і не звертаються, тому що важко, ну, є така стигма, що якщо я звертаюсь, то я хворий.
Але психологічна допомога і психотерапевтична – це не про хворобу, да? Це про підтримку, це про супроводження людини в тому досвіді, який вона пережила.
Чи можна впоратись з ПТСРом без помочі фахівців?
Ні, з ПТСРом ні.
Тобто, якщо, причому, ну, наприклад, цивільний, поганий сон, ще щось, все ж таки краще звернутися до психолога.
Звичайно, краще звернутися до психолога, тому що якщо ми говоримо про ПТСР, то там будуть, ну, нічні кошмари, флешбеки, то це потрібна допомога, да, для того, щоб пережити. Якщо ми говоримо про такі стани, як зміна життя, але в цілому не всі будуть потребувати психологічної допомоги. Тобто, я, напевно, це хочу донести, що деякі можуть справитися самостійно, якщо в їх середовищі, в суспільстві, в громаді, в сім'ї створена достатня підтримка для найлегшого такого повернення. Ще якщо ми говоримо повернення, то тут теж важливо сказати, що повернення, ну, в лапках повернення, ми не повертаємося і ветерани не повертаються до минулого життя. Вони будують нове життя. В них руйнуються сенси, в нас зруйнувалися теж сенси. Да? Тобто ми проходимо теж цей період адаптації. Звичайно, у ветеранів він буде, ну, складніший або довший, і тому на це потрібен час, і адаптація не буде тривати місяць, два, рік, півтора. Це тривалістю все життя, бо цей досвід, він,
Ну, він не забудеться, нікуди не
Він
да, він нікуди
подінеться.
має усвідомитись.
не дівається.
Угу.
Да, да.
Дайте декілька порад, як все ж таки пройти цей етап адаптації до цивільного життя тим, хто повертається з війни, з чого почати, ну, декілька порад, що робити протягом, ну, скажімо так, найближчого якогось періоду, той же ж місяць, другий, півроку, рік, наприклад.
Ну, взагалі, адаптація ветеранів – це не відповідальність ветеранів. Це наша відповідальність як суспільства.
Так.
Тобто ми маємо розуміти, що кожен на своєму місці, водій маршрутки, водій тролейбусу, продавчиня в магазині, всі, консьєрж, всі ми маємо створити умови для того, щоб адаптація, щоб ветеран міг адаптуватися самостійно, отримуючи цю підтримку.
Консьєрж.
І деяким, які будуть помічати порушення сну, агресію, вспишки такої агресії, підвищену тривожність, спітнілість, да, тобто якісь такі фізичні, тахікардія, Не вистачає повітря, то вони будуть потребувати, да, психологічної підтримки. Якщо ми говоримо про поради, все ж таки, це перше, це соціальна така підтримка, тобто ми суспільством створюємо. Це коли ми не відводимо глаз від ветеранів. Ми можемо зустрічати їх на рівних. Це підтримка в сім'ї, да, це підтримка в громаді. Далі наступна порада – це фізична реабілітація, тобто першочергово реагує наше тіло. Так, тобто навіть оці наслідки ПТСР ми помічаємо де? В тілі. Ну, тобто у нас порушено сон, у нас підвищується, да, те, що я сказала. В нас може боліти все тіло, таке відчуття, наче ми як або ватні, або як, ну, таке, як побиті, да, такі. Тому, звичайно, наше тіло теж потребує реабілітації. І зараз багато ініціатив щодо створення реабілітаційних центрів, де є комплексна допомога і фізіологи,
Ну, реабілітологи, тобто це почати
реабілітологи, психолог, психотерапевт – це такий от якраз все, що має бути. І ще така одна порада – це про те, що відновити звичайний робочий чи день, розпорядок дня. Тобто, звичайно, військових він змінюється, ну, там розпорядок дня інший.
Тобто рутина така. Угу.
іншим.
І при поверненні вони можуть прокидатися там раніше, вони можуть ну, не знати, що зранку зробити, приготувати, як їсти. Ну, тобто ці навички, да, ну, не те, що не знати як, да, але вони багато часу цього не змінюються.
Вони змінюються, не те, що руйнуються, змінюються.
Як можна обрати, що я можу сьогодні обрати, що мені приготувати?
Угу.
Та це теж така зміна, да, якщо я не обираю, <laughs> що мені привезли, то я і їм.
Угу.
Тому, звичайно, таке поступове повернення до розпорядку дня. Це теж буде порадою.
Прописати прям собі там 6, наприклад, ранку, прокинутись, 6:15 там.
Прописати, ну, і це теж має бути
Диви, не у всіх ранкові ефіри, не всім треба о 6 прокидатися.
Ну, я, наприклад.
поступово, це теж має бути поступово. Ну і така ще порада – це щодо сім'ї, бо сім'я теж адаптується до змін. Вона адаптувалася, коли їх чоловік, син, да, пішов, а тепер вони знов адаптуються до того, що він повернувся, і як нам знову перелаштовуватися.
Він повернувся.
Якщо я звикла там все робити сама, купувати, ходити в магазин, да, а до війни це було по-інакшому, мені треба було звикнути, і тепер мені треба знов змінитися. А ще відбувається оце знайомство, тобто точно війна змінює і жінку, якщо це дружина, і точно війна змінює чоловіка. І тоді нам потрібно познайомитись наново, бо той досвід, який і він, і вона пережила, він змінює.
Тобто це вже дві нові людини.
Так.
які знов знайомляться, які були один одного не бачили довгий період, не приймали участь в якихось спільних, ну тобто, да, спільні рішення процесуальних, да, і, звичайно, це робить оцю дистанцію.
В процесах звичайних. Угу.
І це не означає, що ти незнайомець, я тебе впізнаю. Але інколи і особливо ті, хто повертається з полону, дружини їх не впізнають. Вони кажуть, голос мій, але того, кого я бачу, ну, я ж пам'ятаю іншого.
Реакційні ті.
Да, і тоді мені треба з новим тобою познайомитись, навіть те, як ти виглядаєш.
Можливо, тоді що порадити родинам теж треба, ну, якщо от я, мій чоловік, наприклад, повертається, так, з війни, звідки мені знати, як мені поводити себе?
Тому і, да, я не завершила свою думку, така допомога психологічна має бути і сім'ї. Тобто, якщо це є групи підтримки, вони теж є такі тематичні. Є групи підтримки жінки, які втратили чоловіка на війні, групи підтримки жінок, які чекають свого чоловіка з полону, групи підтримки жінок, у яких повернулися чоловік і є ветеранами війни.
Угу.
Тобто шукати теж для себе підтримку. Вона теж важлива.
Це окремо має, наприклад, дружина йти до психолога, чи це сімейна якась терапія вже?
Так. Дивіться, може бути і сімейна, якщо є складнощі в їх комунікації, взаємодії, але це може бути, ну так, і сімейно, але може бути індивідуально.
Ну, що порадити? Спочатку по одному там сходити окремо, а потім вже домовитись, якщо в цьому є нагальна якась...
Так, да. Бо є речі, які ну, залишаються, є речі, які ветерани можуть ніколи не проговорити. І це теж нормально. Тобто ми не маємо змушувати їх розповідати те, що відбувалося, те, що вони бачили і так далі. Тому є деякі речі, які вони інколи можуть тільки в кабінеті розповісти, і це вже добре.
А про що говорити? Подякувати, пожаліти, попросити щось зробити. От які перші, ну, от, наприклад, навіть перші дні якісь, ми ще не дійшли до психолога і знайомимося, як ви кажете, одне з одним наново. Що робити от в перші дні?
Бути уважним до потреб один одного.
Угу.
Що ти хочеш? Просто питати, чи зручно тобі так, чи якщо я підійду, чи тобі комфортно. Питати, цікавитись один одним.
Угу. Ну, це, мені здається, складно робити. Хоча це треба усвідомити.
Це не складно, якщо ви кохаєте один одного, то це не складно. Як дружина ветерана війни, я можу сказати, що це можливо. Знайомитись наново, нові якісь звички здобувати, це можливо. Але це робота така внутрішня і...
Згадали про те, що не треба випитувати, скажімо так, як там було, так, що там було тоді, які події відбувалися, але все ж таки цивільним дуже цікаво. Навіть говорячи не про родину зараз, там друзі, знайомі, колеги по роботі вернулися, цікаво, ну розкажи, ну розкажи, як там було? Чи доречно ставити такі питання або краще уникнути? Розуміємо, що в родині потрібно знайомитись, потрібно бути уважними до потреб, а якщо, наприклад, це колеги, друзі?
Я тут не буду такою м'якою, я завжди питаю, а навіщо ви хочете це знати?
Ага.
Якщо вам цікаво, будь
Є інтернет.
ласка, ви можете все це побачити і здобути свій досвід. Ну, це така перша, да, реакція. А якщо казати, то ні. В жодному разі ми не маємо питати. По-перше, це порушення особистого простору. По-друге, це може викликати ретравматизацію людини. Тобто, коли ми їй нагадуємо про події, які були пережиті там. Тобто, згадай, що там було, а що там, а як. Тому ці питання, вони є недоречними, вони є небезпечними і можуть ретравматизувати. Тому таких питань треба уникати. Якщо ветеран, діючий військовослужбовець щось розказує, і якщо ми можемо це вислухати, вислуховуємо. Але не ліземо розпитувати, ну, про деталі, про обставини і так далі. А особливо, ну, ці питання, да, а що там, ну, там на фронті, да?
А ти вбивав? А як?
Да, оце прям, да, як воно?
А як воно?
Це, тобто це ті питання, які табу, ну, вони заборонені.
Угу.
Ми не ліземо в особистий простір.
Ніколи. Якщо людина сама не виявляє ініціативу.
Якщо сама не виявляє деякі речі, людина може ніколи не розповісти. І це теж є нормально.
Отже, підсумовуючи нашу розмову, що розуміємо, треба адаптуватися для того, щоб розуміти, куди рухатися далі. Є механізми, є інструменти для цієї адаптації, треба це усвідомити, не боятися і рухатися вперед, звертатися до фахівців, які допоможуть подолати цей шлях, просто спланувати, що треба робити, і просто рухатися вперед.
Мені дуже сподобалась ваша теза, яку ми не один раз казали в цій студії, що це не ми маємо пристосовуватись, звикати і мінятися. Тобто не
Не військові.
Не військові.
військові мусять змінюватись, підлаштовуватись, робити так, щоб нам було комфортно, а ми маємо це робити, і саме суспільство має робити всі зміни і на якомусь елементарному плані там якоїсь фізичної допомоги для того, щоб їм було максимально комфортно повертатися, адже всі ці зміни, які вони які відбулися в їх житті, вони всі зроблені заради нас. Тому давайте підтримувати їх.
І не поділяти на їх і нас. Ми є українці, ми єдині, тому ми маємо сприймати всіх українців на рівних. І військових, і ветеранів теж.
Пані Леся Залановська, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Запорізького національного університету, акредитована психотерапевтка, практикуючий психолог, сьогодні була гостею нашої студії. Ми вам дуже вдячні.
Дякую.
Приходьте до нас ще, тому що ваші поради дуже корисні, надихають і мотивують жити і вірити в себе.